Небезпечна мандрівка. Вихідні в Карпатах ледь не завершилися трагічно для мешканця Дніпропетровської області. тринадцятирічний підліток разом з туристичною групою хотів перейти пішки через горгани, та під час походу юнак загубився. Туристична група кинулася на пошуки хлопця, втім марно.
Я бросил мой рюкзак, я вернулся, поднялся опять на Вихровец, я надеялся, он там будет ждать. Его там не было, я пошел на высокую, его там не было, я подумал, вдруг он э, вернется там, где мы ночевали, на средней планине. Я спустился на планину среднюю, там его не было. Ночью в девять уже спустился на Барьевку, и я там пошел дальше, где я оставил мой рюкзак. Я в то время уже был в несостоянии ходить.
Упродовж доби жодного зв'язку із хлопцем не було, тож вранці після чергової спроби віднайти юнака самостійно, керівник туристичної групи звернувся до рятувальників. На місце події одразу ж направили вісім пошукових груп. Під вечір підлітка таки знайшли.
На пошуки було піднято сто чотирнадцять чоловік, в тому числі сорок три чоловіка від Міністерства надзвичайних ситуацій. Також на пошуках дитини були задіяні працівники Міністерства внутрішніх справ, лісової охорони та цивільного населення. О сімнадцятій тридцять п'ять поблизу гора Висока було знайдено дитину.
Рятувальники одразу доставили підлітка до населеного пункту. Стан здоров'я дитини задовільний.